Доброго дня глядачам. Сьогодні закупи назначились з п'ятниці. Їдемо біля Бідронки. Видимо, автомобілів багато нема. Рішили заїхати на закупи собі. У нас закупи вийшли на 89 злотих 54 гроша. Ось так у нас виглядають закупки. Почнемо розпаковочку. Взяли такий чесник собі мелений по 2,19. І паприка солодка мелена теж по 2,19. Таку сельодочку по-грифіцьки за 15,49 взяли змо. Сьогодні скидка на ковбаску була. Якщо дві береш, по 10,99. То вийшло у нас дві ковбаски за 21 злотий, а без скидки 37 злотих виходить у нас. Ще у нас такі помідори сьогодні по скидці були по 6,99, кіло 300, то на 9. Зараз глянемо на ціну, на 9,21 у нас. Кіло 300 помідорів вийшло. Сметанка у нас по 5,19. Ось така 18%. У нас 400 грам. 5,19. У нас каркувка сьогодні по скидці була. Такий кусок на кіло 380 вийшов на 16,57. А тут у нас кіло 140 на 13,76. Каркувка по 11,99 зі скидкою була. То у нас піде на котлетки. З Бідронки беремо м'ясо таке, яке довше ще там готує котлетки, ще щось там, щоб з приправами було. Завтра будемо ще їхати на закупи, деякі речі купляти. Знімемо і доложимо до відео. Тут маємо закупки за суботу. На 100 злотих вийшло у нас. В однім маркеті на 51 злоту, в другому маркеті на 49. Вроді би такого вже нам дуже і ніц не потрібно, але як заходиш до маркету, щось побачиш і завжди береш. Починаємо розпаковочку. Взяли собі такі приправки по 2,19, там в Ашані є український відділ, хмелі-сунелі, до корейської моркви, до сала і приправу по-грузинськи до м'яса взяли собі. Взяли собі таку нарізку, там, що відрізають, кожен вечір виложують, продають. Злотий 49 100 грам, по 14 злотих виходить кіло. На кілограм взяли. Взяли собі підгардлі на смалець тупити по 11,90 кілограм на 9,78. 800 грам у нас вийшло. Взяли собі такий кусочок сиру. Сир у нас по 20,90 кілограм на 8,32. Такий кусочок у нас вийшов. Морква сьогодні у нас по злоти 49. Буде моркву по-корейськи робити. А, по злоти 45 морква. 700 грам то вийшло на злотий 8. Взяли таку цибульку по 4,99 у нас цибулька. Ну, 604 грама вийшло на 3,01. Капуста у нас сьогодні по злотий 99 на 5,30. Така 2,600 капустка була у нас. Знайшли сьогодні в Спарі такий хліб, давно шукали, з висівок. По 5,29 буханочка хліба такого. Хочеться такого, як вдома, бо тут рідко такий хліб з висівок знайдеш. Взяли три булочки собі на понеділок на канапки, булочки по злотий 9. Таке печення легке, житне, дієтичне. За 5,69 така пачечка. Печенька, скільки тут пачці, зараз подивимось. 170 грам виходить. Така водичка у нас по 2,99. Взяли одну колу за 6,49 чері. Взяли таку томатну пасту по, скільки у нас томатна паста? 6,49 теж. Виходить 690 грам. Завжди собі беремо таку. І взяли кашу ячмінну «Піщак». По злотий 80 така кашка сьогодні була у нас по скидочці. Вчорашні закупи у нас на 89 злотих і сьогодні на 100 злотих там пару грошів. То на 189 злотих закупи на тиждень собі зробили. Серед тижня то вже стараємось <coughs> не їздити на закупи, бо часу нема, бо треба щось приготувати. І вистачає нам в 200 злотих в тиждень ми вписуємось з закупами. Тут ще кінцівку відео мусив переробити. В неділю їздили на ринок і ще на 101 злоту скупились, якби. Говорили, що 200 вистачає, але не врахували, що ми ще на ринку закупляємось. Так що тут 300 злотих в тиждень обходиться. І так, почнемо розпаковочку.
На ринку тут таких три шоколадки за 10 злотих взяли. Там дешевше такі солодощі на ринку брати, все собі вечором там перед сном любимо якусь шоколадочку з'їсти. Таких Твікс взяли теж 10 злотих. Там 10 штучок їх є. Яєчка домашні там в діда завжди собі беремо. Ціна вже трошки підскочили, по злотій нема. По злотій 10 одне яєчко, 11 злотих. Такий комплектик коштує там. Кріп собі взяли такий пучок у нас 3 злотих. Тут ще два перчики взяли за 4,97, то до маркета заїжджали, біля нас тут маркет відкритий на авторинку. Там теж продукти всякі різні продають. То сливки, мандаринки і ось ці грушки, то у нас вийшло на 23 злотих. То купляла кобєта, я там докладно не знаю, що у нас там по цінах, але спільна сума вийшла 23 злотих. А тут ще заїжджали в український магазин. Взяли ось такий кусок сала, вийшов нам на 18,82, 672 грама. В червоній паприці по 28 злотих там хіба було сало у нас. І до нього взяли собі ось такого чорного хліба по 4,82 до сала. Бородінський хіба, Бородінас, ну, литовський хліб, литовичі привозять там якби. Взяли ось таку томатну пасту нашу українську за злотий 89, лимонну кислоту 5,20. Тут беремо польську 3,60, три штучки виходить. Вона якась трошки слабовата, вона там на роботі треба чайничок відмити. Попробуємо нашою лимонною кислотою чайничок відмити. Взяли таку ваніль за 90 копійок. Ну і набрали собі маккофе. Карамель. Наразі з того всього, що там є, карамель найсмачніший, то 10 штучок собі взяли. По злоти 30 така карамелька. І в кінці хотілося б ще там на один коментар. Якийсь Вадім Де, там, не пам'ятаю номера якого, пише: «О, багато їсте, морда велика, в тебе більша від мозгів». Ти, хлопчику, там пива не купляй собі, горілки не купляй, то будеш теж на хлопа похожий, а то дрищиком ходиш там. Так що коментарів пишуть багато нездалих там. Теж пишіть якісь коментарі, відповімо вам на коментарі. Дякуємо за перегляд. До наступного відео.